Друзі, сподіваюсь, в цьому сезоні всім вистачить нашого флісового костюму, бо ми його вже отримали. І це модель одна з топових від бренду Avex. Костюм найвищої якості. Складається він з щільного флісу, але він м'якесенький і дуже приємний до тіла. Кофтинка в нас йде, буду показувати вам на сірому кольорі, бо є ще й чорний. Кофтинка йде з капюшоном, капюшон на кулісах. Капюшончик на кулісах регулюється. Дуже охайненько складається, бачите, не топорщиться. Тут капюшончик буде дуже класний. Кишеньки на блискавці, а рукавчик на ось такій резиночці. Це дуже класно, бо рукавчик не буде бовтатися. Сама кофтинка виконана з рукавчиком реглан, тому вона буде м'якенько лягати на плечі. Також ця кофтинка і штани підійдуть на високий зріст. Про штани. Штани у нас на манжетах, джогери. Є кишені, кишені всі на блискавках, широка резиночка і куліса. Нічого зайвого, штани в чорному кольорі. Два варіанти. Дивіться, сірий костюм з чорними штанами і повністю чорний костюмчик. Розміри від емочки до п'яти ікс ель, тому і величезні хлопці теж на вас буде розмір. Чекаю вас в Директі, замовляйте, поки вони є.